Усім привітики-привітики! Сьогодні нарешті вирішила для вас записати цікавеньке відео з розпаковкою. Під моїм попереднім відео багато було коментарів, де я знімала про свою роботу, і там, до речі, багато було коментарів по поводу того, що я знімаю, держачи телефон в руках, і в мене немає там селфі-палки, в мене немає там якогось штатива, щоб я могла знімати. Ну, по-перше, селфі-палка у мене є і не одна. Але так виходить, що коли ви працюєте чи десь буваєте, вона не завжди є у вас під рукою, тому що носити з собою всі гаджети для зйомок, ну, якось, знаєте, трошки мені накладно. Коли я працювала на роботі, я там не думала, що я буду зараз в цю хвилину знімати для вас відео. Але так вийшло, що, ну от, вирішила я сьогодні записати відео. Тому селфі-палки у мене не було під рукою. Але ось таку селфі-палку мені подарував чоловік. Ось так вона має виглядати. Не знаю, що там в коробочці. Коробочка, як бачите, запакована. Тут ось функції показано, як ви можете знімати її. Ось такий, в общем, гаджет. Але покажу свою попередню селфі-палку, якою користувалася дуже багато років. Вона називається Gelius. Напевно, правильно почитала, не знаю. Я її користувалася ще, напевно, із 2014 року. І стільки років вона у мене. Вона, до речі, дуже простенька, дуже функціональна і на неї дуже легко якби ставити телефона. Розжимається отака штучка. Є два от таких тримача для телефона. Вставляється телефон. Вона розкладається. Є ось тут така кнопочка, коли ви ходите, знімаєте, вам треба зробити фото, зупинити кадр. Ви собі нажимаєте. Тут вже, звісно, сіла батарейка, треба поміняти батарейку. Нажимаєте ось тут кнопочку і робите собі фото. Також вона розкладається і робиться як триніжка. І ось тут така також триніжка, яка розкладається. Ви собі її ставите в тому положенні, в якому вам потрібно. На коробочці незручно. І ви собі знімаєте. Ось така у мене була класна триніжка, плюс селфі-палка. І ми знімали на неї практично все, тому що Другої, іншої я купувати не хотіла, мене це повністю влаштовувало. Плюс в Україні у мене залишився мій штатив, на який я знімала для вас багато, коли працювала в тепличках, на огороді. Будь-що для вас я в Україні знімала, я більше знімала на штатив, тому що я собі виставила штатив, поставила в тому положенні, в якому мені потрібно, і я собі знімала. Інколи знімав, звісно, Максим, коли там були грязні руки, мені треба було щось для вас знімати, переключати, а так, загалом більше знімала штатив і ось ця триножка. Ну, сьогодні буде вам розпаковочка ось такого гаджету. Так, ну що ж, давайте будемо знімати вже нарешті розпаковку, тому що багато вам розказала, але ще нічого не показала. Тому що люди хвилювалися, що в мене немає триніжки, мені немає на що знімати. Але триніжку я маю, тому взяла ножика, він з зубчиками погано ріже. Не можна пластику прорізати, вона так плотно закрита. Все. Відкрили. Тепер. Ага, тут ще треба відкрити. Все так, знаєте, крепенько-крепенько закрито, щоб ніхто його не відкрив. Так, ну що, відкриваємо. Ага, бачите, показано, що треба встановити мені додаток. Ось тут все-все показано. Ну, це в мене цим ділом займеться Максим. Він у мене по цих ділах. Тут щось теж є. Слухайте, розпаковуємо, як, я не знаю, прям цілий комп'ютер, а не триніжку. Що тут всередині? Що тут є? Так, все, дістали. Тут у нас ось такий чохольчик з назвою, називається як Osmo, так? OSMO Mobile 6. Чохольчик такий. Потім зарядний такий шнурочок. Далі що у нас іде? Іде ось сам тримач для телефону. Але такий, знаєте, цікавий, алюмінієвий. Це все залізо. Так, далі що у нас іде?
Іде ось сама ручка. Теж, знаєте, така, чимсь нагадує мою ось цю триніжку, тільки в мене тут була така більша, ця трішки менша. Ось вона теж, бачите, розкривається і буде робитися теж як підставка. Класно, класно. І ось сама така триніжка. А як вона працює, я не знаю. Слухайте, ну тут прям вже техніка, техніка, техніка. Закручуємо. До речі, ось цей корпус верхній, такий доволі масивний, доволі тяжкий. Так. Це вже як ручка. Тут щось виставлять треба, градуси, я не знаю, що воно повертається. Тут навіть такий джойстик є, бачите? Цікавенько, цікавенько, звісно. Ось така триніжка. Як вона далі відкривається, я не знаю. Максим, як вона відкривається? Надо помощь друга.
А.
Так? На камеру. Ага. Ось вона відкривається. Тут появляється моніторчик, засвічується. Тепер далі що?
Це. Усьо.
Все, ага, а куди телефон тоді вставляється? Якщо у нас є ось ця штучка. Ага, вона на магніті, да? Так, в общем, магнітний тут такий тримач. І ось у мене така селфі-палка. Ви знаєте, ну це взагалі
Угу.
чудо техніки вже. Мама не змогла відкрити, Максим відкрив. А, тобто вона повертається ось так. І коли ви ходите, вона вже типу стабілізує все. Да, Максим?
Угу. Ось.
Да, вона є стабілізатором. Коли ви ходите, знімаєте, ось ви там зняли, і воно повертається. Я зрозуміла.
Певно, думаю, розряжено.
Розряджено, треба зарядити. Ага. Тобто джойстиком ви можете керувати, собі повертати. Ну, ми її підзарядимо, вона розрядилася. І тоді будемо знімати для вас і вже покажемо, як вона працює. Тобто джойстиком можна повертати буде в направлення, куди вам потрібно, але її треба зарядити. Тому що батарея пише, бачите, ось червоненька. Заряджає?
Все, зарядка йде.
Все, йде зарядка. Як зарядиться, тоді вже попробуємо ми її знімати. Тобто воно крутиться. Ну, ще не зарядилося, тому не робить.
Вже робить.
Вже робить?
Хоч криво, звісно, бо заряду майже немає. А, блин, я пограюсь.
Ні, ну хай зарядиться вже. В общем, ось така у нас сьогодні розпаковка. Тобто ставите собі її ось на підставочку, і вона буде за вами знімати. Тут є джойстик, і ви можете собі покрутити, і вона буде за вами знімати. А, вона ще розкладається плюс до того. Клас. Бачите, що б я робила без Максима? Все, класно. Можна ставити собі на стіл. Вона, до речі, така, знаєте, тяжкенька. Моя ось ця легенька. Тобто її в руках ви тримаєте, і рука не втомлюється, щоб її там тримати. А коли ви тримаєте ось цю, її чувствуєте ви так в руках, тому що верх масивний і низ тут масивний, тому якщо ви втомилися тримати її, ви собі просто ставите і все, ось вона повертається. Да, Максим?
Ні, воно ще згибати.
Ага.
Де це?
Ні-ні-ні, вона тільки взад-вперед знімається. О, да. Да-да-да. Все, можна собі повертати. Тобто вона, знаєте, така масивненька.
Угу. Нам робить колізію.
І ось тут можна собі повертати, згинати її, тобто дуже функціональна. Ця вже набагато така, скажімо, модніша і багатофункціональна.
Не.
Хай зарядиться, ще не зарядилась. Ну все, як бачите, ждемо, поки вона зарядиться. Сьогодні була розпаковка для вас ось такої триніжки. Максим її зараз тут трошечки підзарядить, вивчить, як працює саме меню, тому що тут, знаєте, вже йде як в комп'ютері. Бачите, ось батарея заряджається, тут є якісь клавіші. Коли зарядиться, тоді вже буду знімати вам на нову триніжку. Ну що ж, сподіваюся, що розпаковка такої триніжки вам сподобалася. Пишемо ваші коментарі, ставимо лайки. І сподіваюся, що вже завтра-післязавтра зніму для вас нове відео.
Це виключив його.
Ну, Максим тренується, тренується.
Включив.
Потім буду розказувати все мамі, як це все працює. Ну, а з вами буду прощатися. Сподіваюся, що розпаковка моя вам сподобалася. До нових зустрічей на моєму каналі і всім пока-пока!